Відсоток, обмежуючий коефіцієнт, який встановлений на цей рік законом, але він може призначити менше. Питання в тому, що насправді навантаження і так збільшилось на всі підприємства. Це стосується там і готелів і тому подібне. Була пропозиція в загальному по всіх зробити там нуль п'ять, але десь зійшлись на тих позиціях, тому що ми навіть не знаємо бази. Щоб ви розуміли, наприклад, так, за один метр квадратний, якщо це один відсоток, це є дванадцять там, з копійками гривень в рік. Так? Якщо це сто метрів, це тисяча двісті гривень, якщо це тисячу метрів, це дванадцять тисяч. Це додаткове навантаження, і ми, в першу чергу, елемент був який, ми не знаємо бази. Тобто податкової питались, вона каже, ми теж не знаємо. Будемо знати базу, будемо знати, як це, можливо, комусь треба підняти. Можливо, десь ми прийняли забагато, то треба буде переглядати однозначно.
Пропозиція.
Пропозиція нуль п'ять була.
Хто за, прошу голосувати.
Перше моє Є, є, є дві пропозиції, дві озвучені.
За. Пропозиція. А, ну давайте.
Управління
Хто за пропозицію фінансового управління, прошу голосувати.
і, і депутата Шумина.
Будівельні тор... Будівлі торгівельні один відсоток. Пропозиція фінуправління і пана Шумана. Проти. Утримались. Так, прошу.
Троє за, ні, четверо за, перепрошую. П'ять за.
Друга пропозиція.
Нарахував поки що вісімнадцять проти. Двоє утримали.
Наступна.
Наступне ми об'єднали гаражі.
Ні, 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 чекайте, чекайте.
п'ять, нуль п'ять відсотків пропозиція.
нуль п'ять відсотків. нуль п'ять відсотків. Хто за, прошу голосувати. Проти. Утримались.
тридцять вісім за, двоє не голосували.
Наступне.
Наступні дві позиції ми